Найближчим часом усі будуть обговорювати одну подію.
The U S presidential election.
Presidential.
Саме так, вибори президента США називають ледь не найголовнішою політичною подією року. За цими виборами слідкують у цілому світі, від Європи до Австралії, оскільки їхні результати вплинуть на багатьох. Ну, і це просто цікаво. Слідкувати за виборами президента США – це дуже цікаво, навіть якщо ви ніколи не цікавились політикою. Це справжнє реаліті-шоу, яке відбувається на наших очах. І всі ми знаємо головних героїв, але ніхто не знає, чим усе закінчиться. Тисячі професіоналів, мільярди доларів, десятки журналістів, оскільки це є найбільше і найяскравіше шоу у світі. Там є суперечки, змагання, драма, страх, пісні і навіть замахи на вбивство. І цей серіал насправді дуже захоплює. І як тільки ви втягнетесь і зрозумієте основні правила, від нього відірватися буде просто неможливо. Але як в будь-якому серіалі потрібно зрозуміти місцеві правила, що тут відбувається, хто з ким бореться і до чого це все йде. Бо насправді американські вибори влаштовані зовсім не так, як в цілому світі. Вибори президента США – це парадоксальна річ, оскільки бувають ситуації, що ти набираєш більше голосів, але програєш вибори. А інколи найбільші штати взагалі не впливають на результат цих виборів. Тому варто розповісти про ці вибори зрозуміло. Скільки є насправді партій і кандидатів, за якими штатами найбільше слідкують і хто переможе цього року на цих виборах. Тому давайте я спробую розповісти вам основні цікаві факти про ці вибори, щоб вам було як мінімум цікавіше за ними спостерігати. Усі ж знають, що в США дві партії – республіканці і демократи. Чи не дві? Взагалі-то на попередніх виборах брали участь одинадцять людей. І навіть Каньє Уест. А кандидатка, яка була третьою, набрала майже два мільйони голосів. Але навряд чи ви коли-небудь чули її ім'я. Цього року теж на вибори ідуть кандидати від партії зелених, лібертаріанців, соціалістів, незалежні кандидати, десятки людей. Але про них взагалі ніхто не говорить. Тому що у всіх цих людей взагалі немає шансу перемогти на цих виборах. Через те, як влаштована система. І як же вона влаштована? Ми звикли, що на виборах перемагає той, за кого проголосувало більше людей. Але в Штатах це працює трішечки по-іншому. У США немає Центральної виборчої комісії, і насправді проходять не одні вибори, а одразу п'ятдесят. У кожному штаті свої. Проте люди не обирають президента напряму, а обирають, за кого проголосує їхній штат. У кожного штату є певна кількість балів, які він може віддати за кандидата. Найбільше балів у Каліфорнії, найменше балів у декількох маленьких штатів. Тобто кандидати перемагають у кожному окремому штаті, набирають балів і їх сумують. Хто набрав більшу кількість цих балів, той і стає президентом усієї країни. Такої системи немає більше ніде у світі. Її придумали у вісімнадцятому столітті, коли країна тільки з'явилася, і декілька дуже різних штатів намагалися домовитися між собою, оскільки вони хотіли, щоб навіть маленькі штати були важливими.
Насправді ці бали називають колегією виборщиків, і всього їх п'ятсот тридцять вісім. І за цими балами стоять реальні люди, за задумом найдостойніші представники кожного штату. Вони мають бути певним прошарком і гарантувати, що населенню не запудрить мізки якийсь божевільний. Цілком можливо, що у вісімнадцятому столітті ця система дійсно працювала. Проте зараз у багатьох американців до неї є багато запитань. Її критикують та називають застарілою, і насправді багато американців хочуть від неї відмовитися. Проте ця система і досі працює. Але як це пов'язано з двома партіями? Справа в тому, що усі голоси виборщиків від одного штату не можна поділити. Переможець забирає все. Є два виключення, але вони не сильно впливають на результати виборів. Якщо в якомусь штаті ти програв зовсім трішечки, то ти набираєш нуль голосів. Виходить, якщо навіть друге місце – це провал, то варто об'єднуватися. Так буде більше шансів, щоб перемогти. Тому поступово маленькі сили стали об'єднуватися і перетворилися у дві суперпартії. Так у США з'явилися республіканці і демократи. Але хто з них хто і чим вони відрізняються? Республіканці більш консервативні, а от демократи більш ліберальні. Республіканці більше за традиційні цінності, за право на зброю, за те, щоб зменшити податки для всіх, щоб видобувати більше природних ресурсів, щоб бути незалежними, ну і щоб зупинити мігрантів. А що ж на рахунок демократів? Вони вважають, що держава має більше допомагати за збільшення податків для багатих, право на аборти, зелена енергетика, права меншин. Звісно, там набагато більше деталей, але це найяскравіші відмінності між партіями. Ну і звісно, у цих двох партій різні виборці. За республіканців зазвичай голосують старші, більш релігійні, люди, які живуть в сільській місцевості, чи ті, хто більше заробляє. Виборці демократів зазвичай молодші, в більшості живуть в містах, серед них багато афроамериканців чи іспаномовних. На всяк випадок, це не оцінка якості людей, це просто факти та статистика, на яку опираються політтехнологи, коли готуються до виборів. Звісно, є дуже багато виключень з цієї статистики. Проте в загальному це саме так і поділено. А ще чи звертали ви увагу, які грандіозні шоу влаштовують партії на своїх з'їздах, які грандіозні стадіони вони збирають? Це взагалі не схоже на з'їзди інших партій в інших країнах. Це все якраз тому, що республіканці і демократи – це дві такі суперпартії. В інших країнах ці всі люди йшли б на вибори окремо, але в США вони змушені об'єднуватися. Кожна партія – це коаліція найрізноманітніших людей, різного віку, раси, віросповідання з будь-яких куточків країни. І всі ці люди мають об'єднатися і обрати одного кандидата.
Зазвичай в інших країнах буває так, що в кожної партії є якийсь лідер, і або він іде на вибори, або каже, хто піде. Проте в США це працює не так. Звісно, в кожної партії формально є голова, але я чомусь думаю, що ви їх не бачили і навряд чи коли-небудь побачите, тому що голова партії займається технічними питаннями. А от хто стане кандидатом від партії, вирішується на голосуванні. Це праймеріз. Знову ж таки, вибори. Люди голосують в кожному штаті за свого кандидата в президенти. Хто набрав більше балів, той офіційно і висувається від партії. Праймеріз – це дуже цікава штука. Саме з них розпочинається офіційно президентська гонка. І часто на них буває дуже багато різноманітних сюрпризів. Коли Дональд Трамп вперше пішов на праймеріз, ось якраз це був один із найбільших сюрпризів. І ніхто практично його тоді не сприймав серйозно. А от Барак Обама пішов на праймеріз, коли йому було сорок шість років, і він тоді зовсім небагато часу працював у Сенаті, і пішов він на праймеріз проти дуже досвідчених демократів. А цього року навпаки, усі дивилися на нову зірку республіканців Рона Де Сантіса. Але він провалився. Таким чином, на праймеріз навіть аутсайдери можуть стати офіційно кандидатами в президенти США. Тому що обирають не за попередні заслуги, а потрібно, щоб ти набрав найбільше голосів. Потрібно перемогти десятки різноманітних кандидатів. Проте формально навіть діючий президент, якщо хоче бути переобраний, змушений йти на праймеріз. Просто ніхто не хоче з ним конкурувати, тому що це може знищити чиюсь політичну кар'єру. І цього року Джо Байден теж переміг на праймеріз, і він мав стати офіційно кандидатом від демократів, але склалося не так, як гадалося. Діючий президент Америки відмовився від наступних виборів, і насправді це доволі унікальна історія для США. Повертаємось до виборів. Так от, у нас є два кандидати. Проте варто сказати, що це відео не про конкретних політиків, не варто оцінювати, хто краще, хто гірше. Це просто статистика. Давайте глянемо на головні теми, які хвилюють виборців, та що про них говорять Дональд Трамп і Камала Харріс. В цьому році основне питання – це питання економіки. Багато американців кажуть, що все пропало і ціни дуже ростуть. Трамп пропонує скоротити податки для усіх. А от Харріс вважає, що податки мають платити багаті, і для бідних та для середнього класу має бути більше пільг. Друга проблема – це кордон з Мексикою. Трамп, коли був президентом, ввів багато обмежень, і для його виборців це дуже важлива тема. І він хоче це продовжити. Наприклад, він пропонує масові депортації. Гарріс признає цю проблему. Проте демократи традиційно більш лояльні до мігрантів, тому вона пропонує менш строгі міри. Звісно, важливих тем дуже багато. Це охорона здоров'я, злочинність, глобальне потепління, зовнішня політика. Зокрема, дуже важливе питання і війни в Україні та російською агресією. Ну, ви самі це все знаєте, позицію кожного з кандидатів.
Цьогорічні вибори – це дуже напружена боротьба. Розрив між кандидатами мінімальний. Проте статистичні дані показують результат в загальному по країні. Але в цьому є певна підступність, оскільки рахується не хто набрав більше голосів, а хто який штат виграв. Декілька разів в історії Америки бувало так, що кандидати, які набирали меншу кількість голосів виборців, в результаті ставали президентами США. Тому в Америці використовують карту, яка показує, так би мовити, відданість штатів певним партіям. Червоні за республіканців, сині за демократів. І якщо подивитися на такі карти минулих років, то можна побачити, що деякі штати завжди залишаються червоними, а деякі штати завжди залишаються синіми. Тобто вони постійно голосують за одну і ту ж партію. Зазвичай у таких штатах розрив між партіями такий великий, що просто немає сенсу переконувати громадян проголосувати за іншу партію. Наприклад, Каліфорнія з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року тільки за демократів, а Техас з вісімдесятого року тільки за республіканців. Тому уже навіть зараз, ще до виборів, результати у багатьох штатах уже відомі. Проте є ще ті штати, де ще нічого не зрозуміло. Їх називають штати, які коливаються. І саме ці штати вирішують насправді, хто стане наступним президентом. Цього року таких штатів сім. І в кожному із штатів відрив між кандидатами мінімальний. І в кожному такому штаті живуть різні люди, і в них різні проблеми. Наприклад, Аризона – це дуже консервативний штат. Жителі там хвилюються відносно кордону з Мексикою. І вони дуже довго голосували за республіканців. Проте в останні роки туди за дешевшим життям приїжджає молодь із Каліфорнії. А це уже виборці демократів. Чи, наприклад, Невада. Дуже довгий час це був демократичний штат. А потім настала пандемія. Туристи перестали їздити у Лас-Вегас, з економікою все не дуже, і ось уже популярності набирає республіканська партія. Проте, напевне, найважливіший штат на цих виборах – це Пенсильванія. Із усіх спірних штатів у нього найбільше голосів виборщиків. Багато експертів вважає, що результати виборів визначаться саме в цьому штаті. На чотирьох останніх виборах той, хто перемагав в Пенсильванії, і ставав президентом США. Інколи стається так, що дійсно результати усіх виборів визначає один єдиний штат. Найвідоміший випадок був у двохтисячному році, на виборах, за якими слідкувала вся країна і цілий світ. Республіканець Джордж Буш-молодший проти демократа Ела Гора. Боротьба була настільки шаленою, що все звелось до одного штату – штату Флорида. І Джордж Буш там переміг з відривом всього п'ятсот голосів. Тобто в країні із майже тристамільйонним населенням долю виборів визначили п'ятсот людей.
І хай після цього ще хоч хтось скаже, що мій голос на виборах нічого не вирішує. Тому інколи результати виборів – це дуже непередбачувана річ. Це як фінал чемпіонату світу чи завершення улюбленого серіалу, коли все вирішується в останню мить. І якщо подивитися на міста, де Камала Харріс і Дональд Трамп проводять свої мітинги, то ви зрозумієте, що це міста штатів, які ще коливаються. Бо усе визначиться саме у цих штатах. Тому результат виборів буде відомий уже зовсім скоро. І надіюсь, тепер вам буде хоча б трішечки зрозуміліше спостерігати за виборами президента США.